За даними Міністерства культури, протягом війни внаслідок обстрілів російських окупантів пошкоджень зазнали 139 об'єктів культурної спадщини України. Це пам'ятки національного і місцевого значення, історичні забудови. Харківщина на другому місці за кількістю зруйнованих рашистами історичних цінностей. Руйнуванням яких об'єктів в Харкові рашисти завдали непоправної шкоди культурному надбанню України. А що в місті вдалося зберегти? Про це питали людей.
В центрі в самому це був одне з найперших попадань було ракетою. І мені здається, що це взагалі дуже історична і така інфраструктура, яка потребує відновлення. Але, на жаль, її, наскільки я знаю, будуть зносити, і дуже шкода за це. І в самому центрі міста, міську раду, це теж було дуже жахливо.
На жаль, це, напевно, все ж таки будинок «Слово», бо він носить в собі таку пам'ятку. Я ще пам'ятаю його з дитинства, коли ми їздили туди зі школою, ми дивилися, як там все облаштовано, як там все проходить. І, на жаль, це те, що, напевно, вже не вдасться вернути. На жаль.
Обласна рада. Це отака рада, яка в центрі Харкова, тому що це потрібно, треба реконструювати, тому що це як місто основне Харкова, я вважаю так. А потім вже університети треба якось вже до ладу приводити.
На вашу думку, руйнування яких об'єктів у Харкові завдало непоправної шкоди всьому культурному надбанню України?
Найбільше всього збитків і шкоди завдали нашим музеям, тому що це наша історія, по-перше, а вони ненавидять нас і нашу історію, і взагалі нас як націю, ми їм не потрібні. І вони хотіли знищити не те, що просто споруду, а вони хотіли знищити нашу історію.
Це фізико-технічний університет, район П'ятихаток. Дуже великі руйнування і нанесені дуже матеріальні збитки і збій в навчальному процесі. Також велике руйнування у нас будівлі фізико-економічного факультету, який знаходиться на вулиці Мироносицькій. Там також дуже багато було вкладень, матеріальні збитки дуже великі, і також нанесений дуже великий не тільки матеріальний, а й моральні збитки в науковому процесі і процесі навчання.
Їдеш і йдеш по місту і бачиш трагічні наслідки. Ну, Всі знають дзеркальний струмінь, він не ушкоджений, це класно. Але навколо дуже зруйновані будівлі, які вже більш століття і відомі, і у серцях багатьох харків'ян і українців мають велике значення. І ми не можемо так сказати, ця будівля найважливіша для пам'яті України чи українців, а ця ні.
Війна, власне, сама по собі, вона є страшною бідою, страшним горем, і будь-яке руйнування залишає страшні шрами в нашому місті і в нашій країні. А я хочу сказати, що от ми, як історики Каразінського університету, зовсім нещодавно закінчили роботу над грантовим проєктом, який називався «Місто і війна». І якраз от ми спеціально досліджували тему, яким чином знищувалася, яким чином змінювалася спадщина у нашому місті, взагалі у великих містах Сходу і Півдня України. Тому я запрошую заходити на сайт проєкту City Face, і ви там побачите багато з цієї теми, от наших досліджень, узагальнень певних.
На мій погляд, усі, що зруйновано, це наша спадщина. І то, що не є пам'яткою сьогодні, може стати пам'яткою завтра або післязавтра. Ми повинні зберегти все, що є у нас. Так.
Яна Біляєва, Ігор Луханін. Новини Харків.